Deswegen verzichten ja.
Починаю свою подорож до озера, австрійського озера, де буду плисти сімнадцять кілометрів.
Das ist total unlogisch. Da gehen wir davor zu Fuß vom Bahnhof zu mir her.
Е, нелегко, бо майже чотириста кілометрів до Відня треба доїхати, треба доїхати в строк до реєстрації, тому плануйте завчасно.
Um halb drei. Ja, kann auch sein, dass es ein bisschen später ist, fünf Minuten oder so. Ich schaue nochmal genau nach.
Отак виглядає зона для плавання. Отак отримав в такій маленькій палатці свій номер. Е, ну, аутентичненько. Австріяки круті. Так виглядає фінішна зона. Після сімнадцяти кілометрів треба ще вдарити рукою по цій натягнутій штуці, і це і є фініш. Виглядає круто, скажіть. Це, звісно, хочу показати вам фініш з цього боку. Все озеро не покажу, все звідси не видно, але сьогодні от якраз проходить заплив на півтора кілометра і заруба. Причому цей чувачок, який зараз перший виривається, він плив третій весь час. І от вони пливуть до фінішної прямої. Озеро неймовірно чисте. Місцеві кажуть, що це питна вода, і тут вони п'ють з неї, типу. Трошки спробував, ну нібито дуже м'яка. Види чарівні. Вода двадцять два градуса, але все одно буду плисти в гідріку. Така зона відпочинку з домиками, років по двісті їм, мабуть, під замочком. Роздягальні, місцеві лакшері роздягальні. Тут працює така система заходу-виходу. От з цієї сторони треба, щоб зайти на цей пляж, треба купити квиточок за шість євро. І тоді ви можете зайти на пляж і піти вболівати. Що нам сьогодні дали? Давайте подивимось з вами.
Щось ще там є. Ага. Значить, шапочка, як завжди. Подарункова чашечка. Проходка для проїзду на старт. Якийсь дисконт на щось. Це дуже цікава штука. Тобто є трекер на ногу. Ось він. Трекер на ногу. А є отакий джі пі ес для контролю е, з берегу. Тобто у вас будуть, бачите, рідні. Він прячеться сюди і намотується за пояс. Отака історія. Отак виглядає ранок. Зразу зібрався, щоб там без метушні. Значить, point для збору учасників і відвезення їх на старт буде біля цього залізничного маленького будинку біля озера. Прямо отут десь буде автобус, який повезе вас прямо на старт.
Сина. Син.
Ось так от закінчилися вихідні. Я казав, що попливу Ла-Манш. Я наїбав, не попливу. Е- жахливо, просто жахливо. Ні одного буйка. Просто ти пливеш по природним орієнтирам. Ні одного буйка. От все, що ти бачив, можливо, там з берега е- вчора. От якщо ти щось запам'ятав, так ти й допливеш. Е, водичка чудова, жаркувато сьогодні. І може на сонці трохи поганенько. сім годин я проплив сімнадцять кілометрів. Хоча чотирнадцять я проплив за п'ять двадцять п'ять, швидше, ніж в прошлому, минулому році, а от останні три кілометри я вже не дотягнув. Ось. Е, їжі і води, і ізотоніка, і інших напіїв багато. На дистанції все у лодках, і все можна плисти, попити, поїсти, але не виходячи на берег. Навіть постояти на пісочку не можна у воді. Все, все треба з води. Тому я фінішував і все класно. Ну, декілька слів треба сказати все-таки, бо старт неймовірної краси в дуже красивому місці, але дуже важкий. Я плавав е, Деорту чотирнадцять кілометрів, і це було легше, ніж чотирнадцять кілометрів тут. Хоча тут було сімнадцять, але на чотирнадцятому я зловив себе на думці, що дуже-дуже складно. Е, це перше. Друге, цікавий фініш. Бачите, да? Лінія красна, все. Але як треба фінішувати? Фінішувати можна лише при умові, що ви знімете свій, свій чіп з ноги або з руки і доторкнетеся до оцієї синьої лінії. Бо інакше фініш не зараховується. Це з цікавого. Е, відчуття дуже складні, декілька людей зняли. Точніше, вони попросилися зняти. Не знаю, не витримали, може, жари, може, не розрахували свої сили, але, да, але це дуже, дуже цікавий досвід. Рекомендую, як мінімум, приїхати сюди, як максимум проплисти, ну, якусь дистанцію. Тут є п'ять, три, десять і ось сімнадцять. На цьому все. Ще хвилинку запишу свій відгук. Можливо, а можливо ні.